Привіт всім! Нас сьогодні чекає дуже цікава серійка. Я стою біля такого чудового ЦЛСіка і зараз хотів би з вами чуть-чуть поспілкуватися. Попробую сьогодні виростити ще раз нашу лохіну, яка росте, як ви пам'ятаєте, 100 хвилин. В першу чергу я хотів би поїхати до наших бізнесів, а саме риболовного магазина та АЗС, зняти звідти дохід та подивитися, скільки я винен ще за риболовний магазин, так як 50 мільйонів я й досі не віддав. А ще, молоденький, не забудь ввести промо makrotov, який діє на всіх серверах та дасть тобі прекрасні плюшечки на початку ігри. Під'їхав я до АЗС, і на балансі в мене зараз 8 мільйонів 361 тисяча, а на самій заправці вже накапало 3 мільйона 306 тисяч. Оплачуємо на один день бізнес і знімаємо 3 мільйона 292 тисячі. Їду до риболовного. Приїхав до риболовного, і тут вже цілих 21 мільйон накапав. Замовляю 1000 товарів, знімаю 21 мільйон, і на балансі в нас 32 мільйона. Давайте їх всі положимо собі на карту. На карті маю 13 мільйонів 200. Кладу 32 мільйона на карту, 200 тисяч залишив собі. І в нас вже 43 мільйона 795 тисяч. На депозиті в нас ще залишається 6 мільйонів, після 18, по ідеї, буде 8. І це дуже добре, так як мені залишається цілих 7 мільйонів для того, щоб віддати 50 лямів. Це чудово, так як нам залишається 7 мільйонів, щоб закрити наш борг з самим бізнесом, а саме 50 лямів. Ми закриємо депозит, тим ділом будемо віддавати. А зараз вся фіночка, яка буде капати, я буду залишати для того, щоб роздавати всім остальним гравцям, які мені позичали. Зараз відправляюся до котеджі для того, щоб зробити в парнику грядки і почати вирощувати лохину. Ну, щоб її посадити, нам її потрібно купити. Вай, які ціни, новий власник садогороду виставив досить непогані ціни. Купив я, значить, 40 лохини та 80 добрива, на що потратив 100 тисяч. І так як я здавав город в оренду, нам залишили 85% води в бочці з водою. Дістаю з кармана мотоблок і поїхали робити грядочки. Зробили всі грядки, але перед тим як саджати куст лохіни, нам потрібна вода. В інвентарі в мене є 43 бутилки, бочка повна на 85%, але нам цього не вистачить. І я пропоную зробити таку річ. Зараз долити бочку з водою тих пару відсотків, взяти наш Mercedes Actros, який у мене є грузовик, і в ньому вільний багажник на 50 кг. Як дізнався я, одна бутилка з водою важить 100 грам. Тому ми зможемо з вами закупити дуже багато води. І як тільки її ми закупимо, сразу приїдемо та посадимо лохіну. Бочку з водою я залив до 100%, залишилось 40 пляшок в мене в руках. Заспавнив я нашого Актроса, він знаходиться на лівому березі Дніпра. Сідаю в Мерседес і відправляюся за їм. Під'їхав я забирати нашого грузовика, але подумав, що на йому нам буде дуже довго їздити та шукати, де є дешева вода. Тому давайте прийдемо назад в Мерседес та поїдемо, пошукаємо, де знаходиться дешева вода в бутилках. Тому що я чув, що в Борисполі в АТБ Вона коштує по 100 гривень за штуку. Знайшов АТБ, де вода по 50 гривень. Припаркувався чуть-чуть на газоні, так якби я закрив би проїзд іншим автомобілем. І тут одна бутилка з водою коштує 50 гривень. Це дуже дешево. Закупився водою, поповнив цілих 245 бутилок, на що потратив 10 тисяч. Ми відправляємося садити лохи. Ну а 240 бутилок нам вистачить десь на минут 10. І я в цей раз не буду відходити від комп'ютера ні на хвилину, як говорив в попередньому відео. Хто пам'ятає, наш врожай засох того разу, і ми спасли всього лиш 3 куста. Ну в цей раз я б не хотів би лишитися наших з вами грошей, тому що лохіна дуже ціниться. Приїхав я додому, припаркувався так, щоб було легше діставати воду та швидше не потрібно бігати. І зразу відправився я, значить, садити лохіну, тому що на годинку вже доходило до 8 вечора, а роботи в нас ще вистачало багато. Все, досадили ми з вами лохіну, нарешті ми з вами її досадили. Звісно, процес це не скорий, займає десь 10 хвилин для того, щоб посадити всі 40 грядочок. І наша перша лохінка вже починає виростати. Що в нас по воді в бочці вже немає. Давайте зальємо і будемо контролювати процес з водою, для того, щоб була завжди повна бочка, щоб не було засухи, як в попередньому відео. Залив знову повну бочку води, вже знов 75%. Йой, оце то для вас полив, звісно, потрібен лохіна. Все, залив всі наші бутилки, які були в інвентарі з водою. Треба побігти та забрати з нашого грузовика 100 бутилок води. Забираю 100 бутилок з водою, а в інвентар нас може поміститися 161 бутилка. В середньому в кожного куста по 30% води. Заливаємо ще 100 бутилок з водою. Заповнив знову бочку на 100%. І давайте, поки є вода, ми з вами удобримо нашу лохіну, для того, щоб вона скоріше росла. Удобрив всю лохіну і зразу мінус 5 хвилин до її росту. А поки у нас є час, я пропоную долити воду і відправитись по нову партію. Залив 6 бутилок з водою і зразу лечу купувати нову партію води. Забираємо грузовика, закупив 277 бутилок, на що потратив 13 тисяч. Вернувся я назад додому. Пане грузовика, для того, щоб нам не їхати далеко. Водичка є, все є. Добре, біжимо в город, залємо знову бочку з водою. Водичка по чуть-чуть уходить, звісно. Долили ми знову повну бочку, осталось 44 бутилки, а процес дозрівання в 30%. Передивився всі кущі, в середньому 40% води під кожним із них. Давайте зараз знову удобримо, так як вже пройшло хвилин 15 з моменту, як ми їх удобрювали, і 30 хвилин з моменту, як ми садили. Вже скоро повинна бути нова стадія дозрівання. Все, удобрив я всі наші грядки, долив я воду і в середньому під кожним кустом 50% води. Пропоную поїхати купити ще нашу воду і викинути зараз з інвентаря оці всі речі, для того, щоб в нас помістилося більше води, щоб закупити нам більше. Викину я всі речі і думаю зараз відправитися купити і потім відійти на 2 хвилини.
Купив я ще 300 бутилок з водою, і цього нам вже повинно вистачити. Вернувся я додому, взяв нашого грузовика знову, а лохіна вже 44% дозріла. Долив я повну бочку з водою знову, і тут в нас під кожним кустом більше 60% води. Давайте чуть-чуть передихнемо та будемо чекати, поки проценти не впадуть хоча б на 30%, а там будемо знову підливати. Боюся того, щоб головне не купив багато води, тому що в нас є в інвентарі ще 69 бутилок, і в нашому грузовику є ще так само 100. Тим ділом 169 бутилок з водою. Цього повинно вже нам хватити до кінця. Пройшло вже 45 хвилин з моменту, як ми посадили лохіну. Пройшло десь 10 хвилин, я вернувся, переглянув всі кущі, і в середньому по 50% води, де по 40, і процес готовності вже 70. По моїм підрахункам, нам ще потрібно пляшок 200 з водою. Але для початку давайте зальємо ці 69. Я хотів саме відправлятися по воду, але згадав, що у нас в багажнику грузовика лежить ще 100 бутилок. І давайте вручну трошечки підлємо пару кустів. Поки я підливав наші кусти, мені випав безкоштовний подарунок. Хочу його відкрити. Неочікувано, що ми виб'ємо з нього Volkswagen Golf 7. А 200 тисяч від мене отримує ось цей коментар, який набрав саме більше вподобайок. Вже дозріло наших перших дві лохіни, і давайте ми почнемо їх зривати. Та отримали одну лохіну. Зірвали ми 4 куща, які достигли, і в нас в інвентарі появилось 4 лохіни. Давайте дочекаємося, коли дозріє вся лохіна, для того, щоб її всю нам зірвати і подивитися, скільки їх вийде. Нарешті я зібрав всі 40 кущів лохіни. І зараз в мене знаходиться вже 40 штучок її. Нарешті я зорвав всі 40 кущів з лохіною. У мене в інвентарі лежить 40 лохіни, і продавати його будемо вже завтра, так як ринок працює до 6 вечора. А на секундочку я потратив 137 тисяч на всі 40 кущів, а саме на воду, добру і саму лохіну. Поскладав я нашу лохіну в Мерседес і можемо відправлятися продавати її в Михайлівці на ринку. Підходимо до Дмитра та дивимося, по чому він скупляє лохіну. Ціна 4 тисячі. Я ще такої ціни не бачу. Давайте продамо та побачимо, скільки ми з вами можемо отримати. Як ви пам'ятаєте, вчора ми виростили цілих 40 штук. І заробили ми 164 тисячі 40 за цілих 40 лохіни. А на секундочку потратили ми з вами 137 тисяч. І дохід нас складає 23 тисячі. Тому як ви рахуєте, є прибуток тут чи немає? Але звісно, ми попали з вами на дуже хорошу ціну. А якщо ти хочеш ще більше відео, зв'язаних з огородами, тоді підпишись, постав вподобайку, а також напиши в коментарях, щоб я знав. А зараз я хотів би ще поїхати до наших бізнесів, подивитися, що нам капнуло за вчора і скільки прибутку приніс нам вчора риболовний ще. Я вже біля риболовного і біжу дивитися на фінку. За сьогодні вже 831 тисяча, а за вчора 4 мільйони 600.
Ну, чистими десь біля 4 мільйонів, тому що ще замовляю продукти по 40-50 тисяч. Товари ще досі везуться, а ось такі ціни в нас стоять на продаж. Прибіг підписник, щоб поздоровкатися. На цій ноті, напевно, будемо з вами прощатися. Дякую велике, хто дивився відік до кінця. Як хочете більше таких подібних відіків, можете ставити вподобайку, писати це в коментарях. Я, звісно, все буду читати та відповідати. Всім удачки, всім пока-пока.